Вітаю, дорогі друзі! У цьому відео ми зануримося у світ ловлі коропа, обговоримо його звички, місця проживання та ефективні способи ловлі, а також поділимося корисними порадами, які допоможуть вам стати справжнім майстром карфішингу. Підготовтеся, буде багато цікавого. Розпочнемо з звичок коропа. Короп – це риба з безліччю цікавих рис. По-перше, варто зазначити, що коропи – це стадні риби, і вони люблять перебувати в компанії своїх родичів. Це знання може допомогти вам вибрати правильне місце для ловлі. Ви можете помітити, що коропи зазвичай проводять міграції, особливо в період нересту, коли шукають місця з густою рослинністю. Сезонна активність коропа також має свої особливості. Літом коропи найбільш активні в ранкові та вечірні години, коли температура починає знижуватися, а вода стає більш комфортною. У цей час ви можете ловити їх як на поверхні, так і на глибині. У зимовий період коропи намагаються зайняти більш глибокі місця і стають менш активними, тому ваша тактика ловлі також повинна змінюватися. Цікавий факт – коропи мають високу розумову здатність і можуть запам'ятовувати місця, де раніше знаходили їжу. Це може означати, що якщо ви успішні в ловлі в одному місці, варто повертатися до нього знову і знову. Тепер давайте розберемося з місцем проживання коропа. Ця риба віддає перевагу стоячим або повільно текучим водоймам. Основні місця, де можна виявити коропа, це ріки, озера і ставки з багатою підводною рослинністю. Коли ви шукаєте місця для риболовлі, зверніть увагу на ділянки з наявністю рослинності, коропи воліють знаходитися в близькості до заростей, водоростей і затоплених дерев. Температура води також має першорядне значення. Оптимальна температура для ловлі коропа становить вісімнадцять — двадцять чотири градусів по Цельсію. У період сильної спеки короп може уникати сонячних ділянок і йти на глибину, тому важливо правильно вибрати час для риболовлі. Ранок або вечір – ідеальні моменти для активної ловлі коропа. Крім того, ґрунт та гідрологія відіграють важливу роль у виборі місця ловлі. Коропи люблять м'яке дно, де можуть ритися в пошуках їжі. Це може бути в близькості до затоплених ділянок або на мілководі, де є багато корму. Тепер перейдемо до методів ловлі коропа. Існує безліч підходів, і ефективний вибір методу залежить від умов риболовлі. Донна ловля – це один з найпоширеніших і ефективних методів ловлі коропа. Для донної ловлі вам знадобиться міцне вудилище і котушка, а також вибір правильного обладнання. Для закидання на відстань використовуйте годівниці, які допоможуть залучити рибу на обране вами місце. Фідерна ловля – цей метод вимагає спеціального фідерного вудилища і годівниці. Він дозволяє точно закидати прикорм і наживку на відстань до п'ятдесяти метрів. Перевага фідера в тому, що ви можете контролювати оснащення та прикормку протягом усієї риболовлі. Поплавкова вудка – цей метод вимагає терпіння та спостережливості. Поплавкова ловля ефективна в зарослих місцях. Працюючи з легкими оснащеннями, ви можете ловити коропа на поверхні, особливо вранці або ввечері. Прикормка – один з найважливіших аспектів успішної риболовлі на коропа.
Правильно підібрана прикормка приверне коропів на ваше місце ловлі. Використовуйте готові суміші, які можна придбати в магазині, або зробіть свої власні, наприклад, суміш кукурудзи та перловки з додаванням ароматизаторів. Сучасні рибалки часто використовують бойли як основну наживку. Ці кульки бувають різних смаків і можуть бути дуже ефективними. Проте важливо пам'ятати, що короп може бути капризним. Якщо він не реагує на бойли, спробуйте використовувати натуральні наживки, черв'яків, опаришів або кукурудзу. Цікавий факт: коропи можуть відчувати запах наживки на відстані до тридцяти метрів, тому не нехтуйте додаванням ароматизаторів в прикормку. Щоб успішно ловити коропа, необхідно розробити певну тактику. Ось кілька порад: вибір часу для ловлі, коропи активніше вранці та ввечері. Понеділок. Відмінний час для риболовлі, оскільки багато рибалок забувають, що цей час року менш популярний. Створення комфортних умов, переконайтеся, що на обраному вами місці немає шуму та руху, оскільки коропи дуже обережні. Використовуйте стелажі для оснащень, дзвіночки, щоб не пропустити клювання, і намагайтеся залишатися максимально непомітним. Використовуйте кілька точок ловлі, не обмежуйтеся одним місцем, підкладіть кілька оснащень і змінюйте місця, якщо клювання неактивне. Це збільшить шанси улову. Отже, короп – це бажана риба, яка вимагає поваги та концентрації. Вивчивши звички цієї риби, вибравши вдале місце і методи, ви зможете значно підвищити свої шанси на успіх. Пам'ятайте, що кожна риболовля – це можливість навчитися чомусь новому і насолодитися природою. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписуватися на наш канал і натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. Діліться своїми порадами в коментарях, це завжди цікаво читати. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів на рибальці і до зустрічі в наступних відео.